Внучку, хрест біля ополонки ставлять. Йордан іде. Ану бігом на річку, хопись за чиюсь білизну.
А чого в річку? Вода ж крижана.
Бо після водохреща наша рідня ще довго у воду не вступить. Біжи, напакости, підбий когось на гріх. Увага, увага! Мирний периметр прорвано. З чортової домівки вислизнув суб'єкт.
Знову, ну чому їм в теплі не сидиться? Вилітаю. За народним повір'ям, поки воду на Йордан не посвятять, в ополонках не можна полоскати білизну, інакше нечисть вхопить. Але який чорт зараз би сидів у воді? Така зюзя! Бррр! І ніхто не піде до річки прати, у всіх є пральні машинки. До речі, де ж той рогатий?
Так і знав. У всіх же тепер пралки є. Ех, бабусю.
Сьогодні другий святвечір, або, як кажуть, голодна кутя. Так, кутя пісна, риба пісна, вареники з капустою без м'яса, все на олії. Чудово, господиня молодець. Упіймався грішнику.
А, пізно. Ця хата тепер моя. У ній замість голодної куті буде тлуста.
<laughs> Та ти собачу картоплю з салом підсолодив.
Бабцю, мені пороблено.
Розсмішив і втік. Тато, а чого ми завтра на річку підемо?
За легендою, на Водохреща кожна ріка стає Йорданом. Ходи, намалюємо хрестики на одвірках.
То для того, щоб жодна біда наш поріг не переступила. Я знаю.
Зараз забіжу до хати і на капустю.
Повечеряли. Тепер покладемо всі ложки в одну миску і накриємо хлібом.
А навіщо?
Щоб хліб добре родився.
Голодна кутя передує великому християнському святу, Богоявленню Господньому, або Йордан, чи по-іншому Водохреща, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа Іваном Предтечею у ріці Йордані. Ця подія стала початком Христового проповідництва і відкрила для людей Спасителя світу. В честь хрещення Христа 19 січня відбувається велике водосвяття. Так тобі й треба. Вода вже стає святою, от тобі й припекло. Священник уже освятив воду своїм хрестом. Тепер вона набула цілющих властивостей.
Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Ходіть до столу. Нині останнє із зимових свят.
Як іде лапатий сніг на Йордан, буде добрий врожай. Прикмета така.
А як нині зірок не буде, то не вродять горіхи і ягоди.
Під час освячення йде сніг, добре роїтимуться бджоли.
Коли на Водохреща повний місяць, чекай паводку. А коли грім і блискавка, чекай глобальне потепління.
Ану геть звідси, а то зараз водою покроплю.
Тільки не це! А!
Треба своїм вітальні листівки надіслати.